Чоловіки з історико-пошукової громадської організації «Пошук Дніпро» розвідували місця колишніх боїв в районі села Новоподільськ і натикнулися на сумну знахідку.
Наш отряд наткнулся на санитарное захоронение. Мы насчитали десять человек. Дальнейшие раскопки покажут, сколько их всего. Скорее всего, все люди молодые. Не знаю, если повезет, удастся установить какие-то новые имена.
В зовсім неглибокій ямі, швидше за все викопані місцевими жителями, хлопці пролежали на городі у селян більше шістдесяти п'яти років, а ніхто з місцевих не знав про існування цієї братської могили. Розмови, щоправда, ходили, що десь є поховання і не одне, але точне місце знайшли лише пошуковці. Звістка ця миттєво розлетілася селом.
Я не знала, ми тут картошку вирощуємо, все, ну, огород. А тут, оказується, померли російські солдати, лягли кістками, щоб ми вирощували хліб на цій землі. Жалко, страшно.
В Новоподільську проходили не такі страшні бої, як в районі Високого, та все одно було гаряче. Тут проходила німецька лінія оборони, і це поховання – трагічний результат атаки радянських військ. Останки солдатів свідчать, що вони полягли ще зовсім молодими, як кажуть, безвусими. Більше того, цілком вірогідно, що ці хлопці колись жили в розташованих поряд селах, як то Жовте чи Петрово.
На то время работали полевые военкоматы, которые призывали от вновь освобожденные села, сразу при-, принимали в ряды советской армии. И, как правило, люди не обученные военному делу и погибали буквально чуть ли не в первые минуты боев.
Місцеві жителі впевнені, що це не єдине солдатське поховання в районі Новоподільська. Тепер для селян є справою честі знайти інших солдатів і перепоховати з належними почестями.
Спасибо группе «Поиск», потому что они э, занимаются довольно полезным делом. Это таки же, с одной стороны, и военно-патриотическое воспитание молодежи. Смотрите, молодежь вся работает. Они видят, что оно было, что-то страшное в то время, в те года. Вот. С другой стороны, э, возможно, здесь есть какие-то, может быть, медали, может, какие-то ордена, может, какие-то брелки, по которым узнают э, фамилии безымянных солдат, которых мы можем перезахоронить, и э, какие-то дальние, ближние родственники, если они еще э, живы, то они могут приехать и хоть посмотреть на последнее место остановки сердца ихнего э, деда, может быть, может быть, отца, может быть, прадеда, может быть, племянника какого-нибудь или сына.